Тема сьогоднішньої проповіді моєї а, «Твоє щастя в твоїх руках». Твоє щастя в твоїх руках. Твоє щастя в твоїх руках. І при тому, що воно ні від чого і ні від кого не залежить. Невже таке може бути? Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як пережити стрес. Як переживати стрес, при тому, як виходити переможцями зі стресових ситуацій. Що таке стресові ситуації? Війна. Це стресова ситуація. Це стресова ситуація. Різні потрясіння, сімейні потрясіння. Це може бути хвороба, діагноз, поставили діагноз, і людина переживає стрес, удар. Це може бути втрата, втрата когось близького, це якесь горе. Це ситуація, яка збиває з ніг, в буквальному сенсі слова, навіть не в переносному. У вас було таке, що ви переживаєте настільки глибокий стрес, що ноги підкошуються. Ти не можеш встояти навіть на ногах. Стресова ситуація. Стрес буквально означає напруга. Над, надзвичайна напруга. Тобто це ситуація, яка зашкалює. Тобто вона вже на стрілочка показує на червоне. Це незвичайні обставини в житті. Це незвичайні обставини в житті. І е, це особливий тиск на людину. Це начебто на тебе нагрузили плиту бетонну. І ти не можеш це пережити. Вона тебе роздавить, якщо ти цього не переживеш. І так, давайте відкриємо книгу Євреїв, перший розділ із дев'ятого вірша. Книга Євреїв, перший розділ з дев'ятого вірша. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог, олією радості більше, ніж друзів твоїх. І так, ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, оливою радості більше за твоїх друзів. Тут мова йде про Ісуса Христа.
Ісуса Христа, який був помазаний Богом особливим помазанням, єлеєм, оливою радості. І це не просто та радість, коли людина ходить і всім на світі посміхається. Це внутрішня радість. Деякі переклади кажуть про особливу благодать. Тому помазав тебе Бог особливою благодаттю, помазанням благодаті. Це коли в тебе все виходить. Це коли ти успішна людина за будь-яких обставин. Це внутрішня радість, яка знаходиться в серці. Давайте подивимося на умови життя Ісуса Христа. От умови життя Ісуса Христа. Уявіть собі, окупація, війна. Фактично, це війна. Ісус жив в часи війни, в період, коли Єрусалим був окупованою територією Римської імперією. І солдати римські стояли на, буквально на кожному кутку, на кожному кроці і контролювали, так би мовити, порядок, так званий порядок. Будь-який солдат міг зупинити, забрати одяг. Будь-який солдат міг зупинити, забрати, подивитися, що ти, ти несеш там додому. І в буквальному сенсі забрати. Тому Ісус говорить, коли в тебе просять одяг, з якого дива мене будуть просити, віддай йому не тільки е, зовнішній плащ, але і рубашку йому віддай. І якщо тебе змусять е, іти, там е, римський воїн міг зупинити і там нагрузити, ти, ти спішив кудись, ти йшов, в тебе своє життя. От. Але що таке життя в окупації? Це життя під контролем. І от стоїть солдат, він буквально тебе змушує, слухай, отут треба перенести, зробити роботу. В тебе твої плани. І тому Христос говорить, якщо тебе змушують іти одну частину е, е, дороги, то йди з ним два, дві. Тобто, е, реагуй на це ось так. Е, Ісус Христос жив за часи війни. Але ми не чули. Я, чесно кажучи, не читав такого, щоб Ісус проклинав, щоб Ісус десь там якось обзивався. Ісус е, піднімав е, революцію там серед народу і так далі. Е, знищення, фактичне знищення Єрусалима відбулося в сімдесятому році, про що Ісус і попереджав. Тобто це була окупована територія, але Ісус говорив, так буде недовго. Оцей уявний мир, він буде недовго. Тому що там відбувся заколот, Єрусалим був знищений, храм був знищений, і ось вам такі були наслідки війни. І в цих умовах жив Ісус Христос, знаходився Ісус Христос. Тобто це не було ха, море, пляж, так би мовить, е, хоч Середземне море, з одного боку, чо, е, Мертве море, там е, можна поплавати, не тонеш, а там е, Іордан, можна е, попити чистенької водиці, пальми, сонце. От. Чому б не проповідувати на горах, як овцям, от, роз, е, розсадженим людям. Ні, це були зовсім інші умови. Історичний факт заключається в тому, що Ісус Христос знаходився серед військових подій. Далі. Ісус Христос народився в хліву. Ось вам історичний факт. Ісус Христос народився в хліву. Не в Богуславі, не в нашій лікарні, а в хліву. Які там умови санітарні, скажіть мені, будь ласка? Яка там, який там степінь виживання? Ну, от уявіть собі, сьогодні ми шукаємо найкращі умови. Звичайно, навіть найгірші лікарні і то кращі умови, ніж в тому хліву. А Ісус саме там народився. Ось вам історичний факт. Ісус виріс без батька. Він був сирота. Тому що дванадцять років ми читаємо, що у Ісуса був ще батько Іосиф. А далі тільки залишається Марія. Є вірогідність, що в неповнолітньому віці Ісус втрачає рідного батька і виростає без нього. Напівсирота. Ось вам історичний факт. Іздьовки е, е, фарисеїв на кожному слові. Не можна сказати слово до людей, як раптом, як кожен раз виникає критика. Кожен раз виникає критика. Ти сказав слово, в твій бік десять. Фарисеї намагаються підловити. Друг, в буквальному сенсі слова, адже Ісус говорить до своїх учнів, ви друзі мої. Друг зраджує його, зраджує його і підставляє на смерть. Другом Ісус був зраджений, а не натовп на нього накинувся. Кого з вас зрадив найближчий друг? Так, таке буває в житті. Ісус, ось вам історичний факт. А, зрештою, Ісус загинув серед розбійників. Написано, до розбійників е, був причтен. Як на українській мові слово причтен, зарахований. До розбійників був зарахований. Він знаходився не, не на окремому кладовищі, він не, не, для нього не придумали спеціально окремо, тому що от в нього такий особливий статус. А зліва розбійник, вбивця, насильник, і справа, і посередині Ісус. Ось вам історичний факт. І так, умови життя Ісуса були такими. Але життя Ісуса в цих умовах було зовсім інакшим. Ви чуєте мене зараз? Умови були саме такі. А життя в цих умовах відрізнялось кардинально. Життя в умовах, таких, як я назвав, Ісуса, було інакшим. Він набував популярності. Все більшої і більшої популярності набував Ісус Христос з початку свого служіння.
Правда чи ні? Люди натовпом бігали за Ісусом Христом. Люди не підуть за зломаною людиною. Люди не підуть за людиною, яка постійно в стресових ситуаціях. Люди не підуть за тими людьми, які, пораж... які поражені, в пораженні, надломлені, жалуються на життя. Люди не будуть ходити за такою людиною. Ісус був популярним. Чудеса. Ми бачимо, що Ісус творить чудеса. І знаєте, коли в тебе нема настрою помолитися за людей, коли ти пригнічений чимось, чудес не буде. А Ісус творив чудеса. Ось яке було життя Ісуса в цих умовах. Ісус дякував. Як багато Ісус дякував. Ви почитайте Слово Боже і ви побачите, Ісус дякує навіть на кінці свого життя. Перед смертю. Він дякує. Життя Ісуса – це е, прощення. Ісус прощає. Ви бачите чи ні? Коли Ісус висів на Голгофі і перед смертю Він помирає, Він прощає. Він навіть батька просить: Отче, будь ласка, я їх прощаю, і ти не вміни їм це в неправедність, тому що вони не розуміють, що вони роблять. Ось вам життя Ісуса. Життя Ісуса – це перемога над смертю. Він переміг хвороби, переміг смерть. Ось вам життя Ісуса в цих умовах. І смерть, написано, не могла, не, не, втратила над ним владу, не могла його втримати. Ось вам реальні умови життя Ісуса в цих реальних умовах. Життя Ісуса – це успіх. Ми дивимося на Ісуса, читаємо і бачимо успішну людину, скажіть мені. Чи людину побиту, розбиту, людину пригнічену. Ми бачимо успішну людину. Ми хочемо приклад брати з Ісуса Христа. А Ісус жив в таких умовах. Браті і сестри, да благословить нас Господь, щоб ми були щасливими людьми в будь, за будь-яких умов. Бо наше щастя в чиїх руках? В Божих руках. Духовні люди сказали в Божих. В наших руках. Богу ваше щастя не потрібне, Він і так щасливий. Воно у ваших руках, ваше щастя. А люди так намагаються його Богу віддати. А ви говорите, та мені не потрібне ваше щастя, заберіть його собі, будьте щасливі самі. І так, в чому секрет такого щастя? В чому секрет такого щастя? Ми прочитали з вами Євреїв і побачили, що Ісус був помазаний більше міри за своїх учнів, які теж знаходилися в подібних умовах. Учні за життя Ісуса Христа теж були в таких умовах. Але помазання щастя, помазання радості, помазання особливої цієї благодаті мав тільки такої найбільше мав Ісус Христос. І тому за ним слідували, його брали з нього приклад.
Секрет полягав у тому, що був, Ісус був помазаний цією оливою радості. Ось в чому був секрет. Як же нам мати таку, таке помазання, як у Ісуса? Давайте ще подивимося Якова один два. Якова один два. Книга Якова один два. Написано: брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування. Ви бачите чи ні? Брати мої, майте велику радість, коли потрапляєте у різні випробування. Це означає, що коли ти потрапиш у випробування, у тебе повинно бути помазання радості, інакше ти стрес не переживеш. Ти зломишся, ти надломишся. Так де береться це помазання? Це помазання береться, тобто секрет, який секрет такого надмірного помазання? Дивіться, написано, ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе Бог. Полюбив праведність і зненавидів беззаконня. Ось секрет такого помазання. Де взяти таку радість? Як пережити? Як пережити будь-який стрес? Ось секрет, от відповідь. Полюбити праведність і зненавидіти беззаконня. І так, полюбити праведність і зненавидіти беззаконня. Второзаконня тридцять дев'ятнадцять. Второзаконня тридцять дев'ятнадцять. Що означає полюбити праведність? Полюбити праведність. Второзаконня тридцять дев'ятнадцять. Що означає полюбити праведність? Це що означає? Полюбити правду? Ми і так її любимо. Що значить полюбити праведність? Второзаконня тридцять дев'ятнадцять. Я закликаю сьогодні за свідків небо й землю. Я поклав перед вами життя і смерть, благословіння і прокляття. Тож обери життя, щоб жи-, щоб жити тобі і твоїм нащадкам. Послухайте, що це означає? Це означає, що у тебе є вибір, як реагувати на обставини. Ось життя, ось смерть. Ти вибирай, Біблія говорить. Ось благословіння, а ось прокляття. То Бог підказує нам, то обери життя, то обери благословіння, то полюби праведність, полюби робити праведність, полюби реагувати праведно на будь-які обставини.
І матимеш життя. У тебе є вибір. Полюби праведність. Тобто, полюбити праведність означає обрати життя, обрати благословіння. Ось ситуація. Ситуація. Тобі нагрубили. Ти прийшов, і в тебе в сім'ї вчинився скандал. У тебе є право вибирати. Щастя в твоїх руках. Ти можеш проклясти в відповідь. Ти можеш образитися і набрати води в рот, як то кажуть, і е, заключити е, договір зі своїми вустами, що ні слова не, випуст, не, не, не випустиш із своїх вуст. І буде мовчанка. Ти можеш по-різному відреагувати. А полюбити праведність означає зробити праведно. Тобто полюбити, робити так, як праведно. Сіяти життя. Тобто відповісти не злом на зло, а відповісти добром. Ось у тебе є таке, таке, таке право, такий вибір. І люди себе заплутують у цьому беззаконні і переживають величезні стреси, тому що відповідають, полюбили неправедність, а полюбили, наприклад, скандали, полюбили конфлікти, полюбили зло. От яка твоя реакція? Яка твоя реакція на стресову ситуацію? Як ти реагуєш? Знаєте, Іов, Біблія каже, Іов, от Іов пережив стресову ситуацію. І не одну. Пам'ятаєте, що він пережив? Він втратив бізнес, він втратив дітей. Ми нещодавно згадували з вами на проповідь таку історію. Він втратив навіть здоров'я і був на межі життя і смерті. І ось що він каже зі своїх вуст. Господь дав, Господь взяв, забрав, нехай Господнє ім'я буде благословенно. І написано, і в усьому цьому Іов не згрішив. У нього було право вибору. Він міг відреагувати природньо. Як ти любиш реагувати? Як ти любиш? Що ти любиш? Як ти любиш відповідати на стресову ситуацію? Якщо ти не знаєш, запитай у твоїх родичів, у твоїх рідних, запитай, як ти реагуєш. Ти роздратовуєшся, ти мстиш, ти ображаєшся, ти плачеш, ти закриваєшся. А Біблія каже, а Ісус полюбив праведність. І тому Бог його помазав радістю. Бо радість приходить, коли ти правильно реагуєш. Коли ти правильно відповідаєш. І ти задаєш собі питання, Боже, а як правильно? Да буде воля Твоя.
І Ісус у Гефсиманському саду перед смертю, написано, дуже сильно злякався. Дуже сильно. Це такий тиск на нього був, такий стрес він переживав, коли молився в Гефсиманському саду. Що він попросив своїх братів, говорить, помоліться зі мною, підтримайте мене в молитві, бо мені дуже тяжко, смертельно мучиться моя душа. І піт і кров виділяються із чола, із тіла, тому що людина переживає неймовірний тиск, неймовірний страх і стрес. Як же це пережити? Як вижити в цій ситуації? Як не вмерти раніше, ще до Голгофи? І він бореться і, зрештою, говорить, да буде воля твоя. Боже, да минует меня чаша сия. А потім говорить, Господи, я обираю праведний шлях. Я обираю, я люблю Твою волю. Я люблю відповідати так, як любиш Ти. Я, Господь, реагую так, як хочеш Ти. Я віддаю це право Тобі. Я не буду мстити, я не буду ховатися, я не буду втікати, я не буду пригинатися. Я буду так робити, як хочеш Ти. Оце називається полюбити праведність. І ця любов дається непросто. Правда? Непросто. А, ви знаєте, в Римлянах написано, в Римлянах дванадцятий розділ, дванадцятий розділ, книга Римлян, сімнадцять двадцять один, я буду читати з екрану. Нікому злом за зло не відповідайте. Чуєте? Написано. Чому? Та тому що це те, що ти полюбив. Що ти полюбив? Добро чи зло, прокляття чи, жит... чи, чи благословіння, життя чи смерть. Не відповідайте злом за зло. Дбайте передусім, перед усіма людьми про добро. Коли можливо, про добро, коли можливо. Оскільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі. Самих себе не від... Самих себе не відом... Що це за переклад такий? Самих себе не відомщайте, любі. Дайте я прочитаю в своєму перекладі. Я язик вже заплутав. дванадцять. Мені вже треба щось від стресу. <laughs> І так, Люб, е, сімнадцять. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро. Дбайте про добро перед усіма людьми, якщо це залежить від вас. Живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, то полюби праведність. Відреагуй праведно. А можеш ворога голодного легше вбивати, легше мстить, легше бити. Можна посміятися, можна позлорадствувати, можна як угодно. То Ісус полюбив праведність. Тобто Він обирає інакшу реакцію. Тому Бог його і помазав на вихід із стресових ситуацій. Як це пережити? Як бути щасливим? Чому Ісус був щасливим? Бо Він отак реагував. Ось як Біблія нам каже. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло як? Любов'ю до праведності. Перемагай добро, перемагай зло любов'ю до праведності. Ось про що йде мова. Ви знаєте, я пригадую, одна сестричка в церкві, вона захворіла, онкохвороба в неї була, Бог її зрештою зцілив. Але коли вона захворіла і була в онковідділенні, то Бог їй показав серце, Бог дав їй в серце таке бажання, таке слово, щоб вона ходила і проповідувала по палатам точно таким самим, як в ситуації, такій самій, як вона. Послухайте, і вона пішла по палатам, проповідувала Євангеліє, говорила людям, що Бог молилася за зцілення, говорить, я дивлюся на себе в трубках, я дивлюся на себе от таку скукожену, але я роблю щось таке, що із ряда вон, воно не вписується в систему, воно виходить за межі. Я роблю щось таке, що не, не, не за, ну, не за планом у сатани, не, не, не традиційне. Тобто стресову ситуацію можна пережити тільки так, клин клином треба вибить. І ось її реакція на хворобу. Можна лежати, можна говорити Богу за що, навіщо, чому я служила, мій чоловік тобі служить, Господи, невже на цьому крапка, роптати. Можна що угодно, як завгодно реагувати. А ти полюби праведність, щоби Бог тебе помазав особливим помазанням єлеєм радості. Другий е, секрет помазання. І так, перший – полюби праведність, полюби праведність. Не тоді, коли тобі добре, а тоді, коли ти в умовах тяжких, непростих. Полюби праведність. І, тре, і другий – зненавидь беззаконня. Другий секрет – зненавидь беззаконня. Послухайте, нас мучить всередині, дає неспокій, нас пригнічує не зовнішні обставини. Нас пригнічують беззаконня, з якими ми йдемо на компроміс. Ось що нас мучить насправді. Зовнішні обставини ми переживемо. Знаєте, я пригадую один приклад. Що Таня, моя дружина, вела домашню церкву, молодіжну домашню церкву. Вона була велика домашня церква. І я пам'ятаю, якийсь такий період був, вона не хотіла йти на домашню церкву. Вона каже, я не можу, мені важко. І вона йде туди через силу. Наче от на неї загрузили е, е, там рюкзак от, із багажем на шию. І от вона йде туди. А з домашньої церкви приходила, то ще більш розбите. Ми не могли зрозуміти, яка причина. Там, вроді ж люди, начебто і те, і все. З часом стало зрозуміло. В домашній церкві завівся гріх. Деякі брати і сестри покривали цей гріх, а там був блуд. І коли все стало на свої місця, блудник пішов в блуд, а праведник пішов робити правду, слухайте, домашня церква відродилася, умножилася, людина стала щасливою. Нас пригнічує гріх, навіть якщо ми не розуміємо, який до кінця, навіть якщо ми просто можемо йти з гріхом на компроміс, миритися вже з чимось, зжитися вже з чимось, ну, тобто прижитися. І оцей гріх, оце беззаконня, воно буде нас постійно пригнічувати. Ісус Христос, Він говорив завжди правду. Він завжди ставив все на свої місця. Він ніколи не прикривав і не приховував гріх. Гріх називав гріхом, а праведність праведністю. І за це його одні сильно любили, а інші ненавиділи. Но Ісус не хотів на собі носити оці тягарі. Я покриваю, я мовчу, я там е, приховую, ну, може ще покається, я, я терплю, так би мовити. Та поговори із чоловіком, поговори з дружиною, поговори із своїми членами домашньої церкви. Написано, якщо ти побачив гріх, то вискажи своєму брату. Але не мовчи. Чому? Тому що ти будеш ходити, ти будеш ходити пригнічений. У мене таких е, бесід було безліч. Коли ти побесідував, людина тобі сповідалась начебто, а ти вийшов і розбитий, просто побитий. Чому? Я не побачив покаяння. Людина розказала купу історій, всього навалила, розказала, як їй погано, як їй тяжко, а покаяння нема. І таке відчуття, що я начебто замазався в щось. І втратив і ту радість, і той спокій, який у мене був до, до сповіді. Бо людина не кається. Або кається тільки не за все. І я, і, і, і я себе ловлю на тому, що я малодушествував. Треба було в очі сказати те, що я думав.
А я пожалів, а я е, вирішив перетерпіти, а я понадіявся, а може людина щось почула, щось поняла. І сам відчув, як на мене на, на, е, нагромоздили цей тягар. Іду додому такий, знаєте, а Ісус такий не ходив, Ісус не був пригнічений, бо Він завжди говорив правду. І з фарисеями, і зі всіма. Ось Ісус ненавидів беззаконня. Зненавидіти беззаконня. Зненавидіти беззаконня. В домі, де миряться з гріхом, завжди будуть стреси. Покривають один одного, щось там, та хай буде, ну таке вже, так воно вже е, буде, ну нічого страшного, прийде час. В домі, де миряться з гріхом, ви будете постійно в цьому стресі переживати. Постоянно це буде, от це, це як наче як рок, який переслідує. Я дивлюся деяких людей, як їх витягнуть. От чим, як там просто все просякнуто якимсь гріхом, темними ділами, якимись е, потаємними зговорами, щось там постійно клокоче. Як допомогти цим людям? Як внушити їм радість і щастя? Не внушиш. Тому ось два секрети такого помазання, яке мав Ісус. Як бути щасливим навіть за умов, за умов, які диктують начебто протилежне. Як бути щасливим? Бог буде тебе помазувати, Бог буде тебе благословляти, Бог буде тебе піднімати, Бог дасть тобі силу. Тільки дві речі. Перше, полюби праведність, і друге, зненавидь беззаконня.